А як вам такий гриб? А от такий. Ух. А такий. А ось такий. А всіх одразу не покажу. Дивіться відео, це буде щось. Всім привіт! Знову, як бачите, березовий ліс. Ну і треба дивитися тут, тому що рано чи пізно а саме тут має гриб піти масово. Але поки, скажу вам так, абсолютно не густо. Ходжу я вже десь 20, можливо 25 хвилин. І от перша знахідка тільки на сьогодні. Але ж який гарний. Подивіться, який тут гарний. Ой-ой-ой-ой-ой, це просто лялька. Лялька, лялька, лялька. Па-па-па-па-па-па-па. Отакий красивий біляк. Ну от перший, я ж кажу, що грибів ходиш, так дивишся. І їх, ну, як і минулого разу, всі вони росли так по одному. Ну нічого, подивлюся ще. Кажуть, години десь 3 сьогодні є. Тому будемо шукати, може ще пощастить. Ну а поки ось. Ще раз покажу цього красеня. Дивимося. Іду далі лісом. Бачите, підзбирую суницю де-не-де. Тут отаких от невеликих суничників іменно в цьому місці. Але вистачає. Тут десь ягоди. Тут десь ягоди, взагалі отаких от дрібних. Я ж кажу, що в лісі дуже-дуже багато. Так, пити я не п'ю, тому, як кажуть, ваше здоров'я. А тут подивіться, що сидить. А ну йди сюди. Тут суничнику приховався. Ого, яка в тебе нога. Во! Подивіться, який гриб. Ого. Ото гриб. Угу. Дуже гарний. Нога, я думаю, тут половину я обріжу. Мінімум половину. Ну, тому що низи, ну, видно, там далі біліше, а тут точно до половини треба буде обрізати. Але сам факт наявності таких грибів, само собою, дуже радує. Отакий красень. Супер! Шукаємо далі.
Так, шановні. О, до речі, там зозуля. Уже рідкість почути зозулю. Дивіться, що в нас тут сидить. Такий невеликий суничник. Молода посадка беріз у великому березовому лісі. Гляньте, який молодий. Ой, ти такий красень. Опа! Опа! Тонконогий, але красивий молодий гриб. До речі, рідкість такого от взагалі побачити. Зазвичай більше гриби. Але радість приносять всі, скажімо так, однаково. Чудово, ще один білий грибок. Супер. Супер, супер. Зайшов в таку більш густу посадку, дивлюся, думаю, хто то такий рум'яний? Так зрадів, так зрадів. А це просто рум'яний підберезовик. Бачите, який? Отакий рум'яний. Отакий хороший. Ну добре, нехай буде. Що ж, не білий, але можна взяти. Як то кажуть, а як же ж будемо без такого гриба? Кожен похід до березового лісу, само собою, зустрічаю якого нехороше, навіть тут уже руками чіпати нема сенсу. О, такий от величезний. О, ну такий добрий. Такий десь гриб пропав. Що ж поробиш? Тут ліс великий, людей не так багато, але ходять, ну і все рівно пропускається. Йду собі, зупинився біля цього якогось куща. Бачите, якесь таке наросло тут в лісі. Дивлюсь, думаю, ідентифікую, що то воно таке. Якесь цікаве. А там, он видніється кенна шапка. Поки стояв тут, роздивлявся цю красу. Во! Ну ти, мабуть, знову ж таки нехороший, правильно? Хіба ж ти можеш в такому розмірі, в такому величезному розмірі бути хороший? А ти такий бандит. Ну, поїли, при тому, що ось залишилось місце, також гриб згнив. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, як шкода. Як шкода, але нічого, є плюс і для лісу. Це залишиться тут, залишить спори. А ми якось так, думаю, що переживемо, що цей гриб нехороший, а будемо шукати якийсь краще.
Так, йду далі, шукаю, дивлюсь. І отут, в такій от траві. Тут, до речі, була велика трава, просто вітром її так нормально пригнуло. І тут он такий. Такий, що, знов такий? Чи не такий? Ого ж, поки тебе тут дістанеш. О, ні! А це ще буде непоганий. А це ще буде непоганий. Ура, ура! О, такий гриб. Тут він потріскався. Як виростав, тому що все було отак травою обперезано, він тянеться. Бачите, такі тріщини тут дав. Добре, такий важенький. Оце чудовий. Супер, супер. Поодинокі гриби. Шукати довго треба, але ж отак от ходиш, дивишся у таких місцяках. Рідко, але щось все-таки трапляється. І то добре. Дивимось далі. Грибів хоч і небагато, але скрізь є своя, скажімо так, доля випадку. Іду і бачу цього от, дивлюсь вже, думаю, ай, червивий. А він такий є, вже шапка впала. Якась шапка впала, хвіст обліз. Так. Думаю, ну вони ж всі поодинокі. Просто повертаю голову в сторону, думаю, ну от ці гриби ростуть по одному. А тут гляньте, який красень. Може вони, як кажуть, і не родичі. Але гляньте, що це за краса сидить. Ой, яка краса. Яка ти краса. Тебе витягнути б так би. О, оце які гриби. Бачите? В дубовому таких майже не знайдеш, тому що той ліс в селі ходять всі підряд. А тут хоч і мало, треба їх виходити, дуже багато треба виходити. Але отакі от можна зустріти. Так, зараз я його почищу, хай вас трава тут не бентежить. Супер, просто супер. Треба ще ретельніше тут глянути. Може ще що буде. Дивимось. Довго мені прийшлося йти до цього місця. Там ото основний ліс, де я ходив, а тут така от невелика ліщина. До речі, подивіться, яке небо красиве. Небо тут все в люпині. І давайте отак от подивимось. Гляньте, тут там береза, тут береза, тут. Такий от тут яр іде. Декілька берез і одна така кволенька сосна. Я завжди сюди ходжу, тому що знаю, що це грибне місце. Ну, коли от іменно буваю в цьому лісі. І вперше в цьому році. Гляньте, що тут сидить. Опа!
Вони тут пізні, ці гриби. Просто на відкритій місцині. Гляньте, який гриб. І це ще не все. Давайте покладемо його тут. Перемістимось от сюди. Гляньте. Це звичайний білий гриб дубовий. Я, скажімо так, не міколог. Не знаю, яким чином вони тут можуть вирости, тому що дуба тут взагалі ніде нема. Ніде. Другий гриб. Оба. Третій. Так. Четвертий. П'ятий. От такі от. І гляньте тут, яка пара сидить. Я скажу, що це просто джекпот. Оба. Шостий. Фух, комарі кусають. Оце коли фуфкаю, тоді кусають комарі і мошки. Це просто неймовірно. Ось отут, дивіться, яр. Там он люпин цвіте. Тут декілька беріз. І одна, ж кажу, така квола сосна. І он які гриби. Он які гриби тут. О. І оце, де він той красень я поклав. Ось така от місцина тут вперше в цьому році. Давно я тут їх чекав. І нарешті вони тут з'явилися. Вау! Ото вже грибалка зроблена. Але ще все рівно є там місця якісь треба глянути. Ну і ту сторону трішки пройти. Ось тільки що ми з вами були отут. Ті он берези, та сосна. Тут іду, дивлюсь, бачите, дивіться, який гриб пропав. Але он який сидить. Це також грибне місце. Оці пару беріз в ряд. Це таке буває, особливо під осінь. Тут десятками ростуть отакенні гриби. Але зараз тільки один. Але який? Ви просто подивіться на цього монстра грибного. Просто на нього подивіться. Слухаємо.
Вау! Вау! Ото грибаунд. Шановні, шановні, ще раз повторюсь. Бажаю хоч одного вам такого знайти за сезон. Як мінімум. А я кажу, чим більше, тим краще. То просто щось. То просто щось. Це казка для грибника. Це неймовірні емоції. Ті неймовірні емоції, які нам зараз всім потрібні. Хоч якісь, хоч крапля якогось позитиву. Гляньте, що то за красун. Хух. Просто неймовірно. Забираю, чищу і ще гляну. Можливо, ще щось трапиться. Місця тут просто казкові, можуть здивувати. Вийшов я там з того місця, де ми з вами стільки що збирали гриби, і перемістився на протилежну сторону. Тут, до речі, грибне місце завжди було. Але отак от, бачите, дощі розмили. Буквально біля цієї сухої берези все росло. Але вон там, над прірвою, видніється шапка. Шапка видніється. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вау. Що тут ще можна додати? Які гриби отут. Бачите? Там ми такі поодинокі збирали, та й цей один. Ніби ніде ж не бачу такого ще, при тому тут добре помітно. Тому що трава низька, низька, полягла трава від вітру. І отакі гриби. Я не знаю, які тут ще можуть бути коментарі. Мабуть, якщо кому таке цікаво, поставте лайк. Гляньте, який ліс і який гриб. А він важкий, він хороший. Потім в кінці, до речі, покажу, які ноги, бо буває запитують, чому ти не показуєш ніжки. Повірте мені, цей хороший. Цей хороший. Вау. Фух, шановні, що ви скучили за шикарними грибами? Не знаю, як ви, а я 10 хвилин пройшов від попередніх і вже скучив. Це щось неймовірне, що там сидить. Я не знаю, ми чим далі, тим, як кажуть, все краще і кращі екземпляри. Гляньте, хто тут такий. Ви просто подивіться на цю бамбулу. То він мене надо Другий цей брати пакет. Я сьогодні з пакетом, може комарі, вибачте. Ой-ой-ой-ой. Кусають, за що тільки можна їм кусати. Гляньте, що це за гриб. Ви думаєте, це ще все? Грибна казка продовжується. Так. Отам. Отам еталонний просто. Ви подивіться на нього. Просто гляньте на нього. Бочка. Барабан. Два в одному. Комарі. Гляньте, що то за краса. Ми починали, ходив там, соплі жував. По одному, по одному. А нарешті я добрався в мої грибні місця. І вони не підводять. Навіть не знаю, як цих взяти двох в руки. Гляньте, що то таке. Що то таке грибне? Це неймовірно. Шановні, неймовірно. І вам таких же грибів. Я не знаю, може ще щось буде. Але те, що вже є, це щось. Це просто мрія грибника. Мрія. Майже вже вийшов з лісу. Там мої торби стоять дві. Торби. Ага. А тут де це ще я бачив? Гляньте, яка краса. Ви тільки подивіться на нього. Не такий, як попередній, тому що вже на початку я б взагалі кричав би вау, ого. Але оті попередні розбалували, тому цей просто, просто класний. Бо, подивіться, просто класний гриб. Шикарний, просто класний гриб. Он який красун. Але тут от вони по одному ростуть на таких от відкритих місцинах. По одному. А в тих грибницях бачили, що творилося. Ну, чудово, чудово. Ну що, шановні, буду на сьогодні закінчувати. Основні місця, де я хотів подивитися, подивився. Починалось у нас, скажімо так, так собі. В основному лісі їх дуже мало. Ну, при тому, що ще, мабуть, і люди якісь ходять. Але потім пішов на свої місця. І подивіться, який загальний вийшов результат. Які ж це тільки гриби. Яка це тільки краса. По кількості їх не скажеш, що прям вау, багато. Але які це екземпляри. Тут кожного став собі, так кажуть, на заставку. Отакі от вони по ногах. Чуть-чуть пробитість є. Казали, покажи нам ноги. От, бачите. Але для такого розміру це норм. Піде на сушку. Цього чуть-чуть ще підріжу. Цей також Тут світленькі. Ну що ж вам говорити. Ось всі наші гриби на сьогодні. Просто неймовірно. Цей ліс пізній. Гриби з'являються набагато пізніше, ніж в дубовому чи які-небудь там інших. Але треба дивитися тепер частіше. Вологи достатньо, тепло є, ну тому що літо. Так що отакі от справи. Ну а на сьогодні буду закінчувати. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. Залишайтесь на каналі, ставте ваші вподобайки. І до наступних зустрічей. Будемо наступний раз також, я думаю, з грибами. Всім всього найкращого.